Всім привіт! Як ви там без мене? Щось не можу настроїти. То вище, то нижче. Подивіться, що в мене робиться. Хазяйка. Така хазяйка, боже, у вас так чисто. Тільки що міняю, міняю постіль в спальні в себе, в кімнаті. Відкрита була шухляда, я діставала матрас, надягала це, цю простинь ненормально, я її ледве надягнула. Такий тяжкий матрас, а ще такий зверху, ще один маленький матрасик тоненький. І вона чіпляє цю матрас шухляду, і там звідти все висипається. То я думаю, зараз вже поміняю постіль, а потім вже буду тут складати. Поміняла наволочку, донька віддала, віддала постіль свою новесечка, новесечка, їй не подобається. Ну, не подобається, вона її або викину, або тобі. І давай я буду спати, чо ні? Ось, одіяльця я влітку завжди їх перу, одіяльця. Кожен рік літом я перу, раз в рік. Ось, дивіться, яка постіль гарна. Думаю, щось запишу якесь відео, а то давно не, не записувала, покажу вам. А тут, бачите, які бардаки. Отак. А ви кажете, що я хазяйка. А я думаю, ні, я зараз його чіпати не буду, тому що це зараз почнеш складати, я вже отак я на, на виворіт. Я завжди зберігаю на, на виворіт, тому що це до тіла. Все, що до тіла, переться, вішає, вішається все всередину. А все, що не до тіла, наверх. Так? Одяг ми весь складаємо як? Наверх, да? Лицеве, лицева сторона, чи як правильно. Я не знаю, я ще їх не вдягала, Танюшка мені віддала цю постіль. О, бачите, якраз то, що треба. О, бачите, яка в мене файна постіль. Видно? Ой, аж захекалась. Я ж сьогодні почала худати, друзі. Сіла на дієту, вже не їм, купила. Да, трошки така вона якби, бачите, тут таке чорненьке, а ця трошки світліша, вона якби трошки вже така не дуже свіжа. Але для мене чого, чистенька, я її постелю та й буду спати. О, бачите, дивіться, яка файна. Поміняла сьогодні. А це в мене таке покривальце. Бачите, аж захекалась, тому що товста. Тому що товста, треба, друзі, худати срочним. А тут в мене матрасик. Нікому не треба матрасик. Коти подерли, думала, це пилюка, думаю, жах. А це коти подерли. Нікому не треба на дитячу кроватку дуже файний матрасик. Я вже його пропонувала. Коштував дванадцять тисяч, віддам за дві тисячі, це даром. сто сімдесят сто сімдесят на дев'яносто. Я його тут поставила, бо мені жалко його викинути. А дві тисячі це нічого. Він майже як новий. Я його закрила тут. Це стара постіль. Все. Зараз будемо складати тут наші, наші порядки. Тут в мене куча води всякої. То поляна, то така. О, постіль поміняла, тепер будемо розбиратися з цією шухлядою. Тут у мене ліки. Ой, запихалась. Тут в мене прокладки, ліки, таке все, що, все, що моє, все, що мені потрібно, перекис водню і всяка всячина. Це що? Альмагель. Коротше, воно вам це все не треба. Тут не настільки все розкидано, такий бардак, наскільки воно впало і це все викинулося. І все на підлогу. Я бачите, щоб ви не думали, впали ці удлінитель мій, там водичка, це ось попадало все з шухляди. Тут такого нічого страшного немає, але коли дивишся, то здається, що хаос. Друзі, хочу показати вам свою кімнату. Я вже прибрала, щоб ви не думали, що в мене тут прям вже такий бардак. <laughs> Правда, я ще не пилососила. Я тут поміняла постіль. Бачите, тут у мене ще бардак називається. Це ось така картинка в мене, бачите, як тут, читайте, що написано. Бачите? І вона ось так від руки працює. Бачите, виключила. Так, так, так. Такий ночничок собі. Бачите? Ось. Ось така моя кімнатка. Це мій. Це наш, ну він вже як мій тут буде в моїй кімнаті. Комп'ютер, шухлядку я свою все поскладала. Те, що тут було, воно просто вивалилося все на підлогу. Ось. Постіль поміняна, телевізор мій також дітки віддали, бо у них там по-другому. О, бачите? Ось така моя кімнатка. Я ще тут пропилосошу підлогу, е, килимок помию і буде чистота.